Виконуємо номер 478 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення х, завдання перше, значення різниці одночлена 5х і многочлена 3х відняти 5х квадрат додати 12, дорівнює значенню многочлена 7х додати 5х квадрат відняти 18. І друге завдання. Для якого значення х, значення різниці многочленів 5х куб додати 3х квадрат відняти х і 2х куб відняти 2х квадрат додати х дорівнює значенню многочлена 5х квадрат додати 3х куб додати 14. Складемо рівняння і їх розв'яжемо. Завдання перше. Значення різниці одночлена 5х і многочлена 3х відняти 5х квадрат додати 12 дорівнює значенню многочлена 7х додати 5х квадрат відняти 18. Ми склали рівняння, тепер його розв'яжемо. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. 5х відняти 3х, додати 5х квадрат, відняти 12. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. 5х відняти 3х – це буде зразу 2х, мінус 7х, мінус 5х квадрат. І мінус 18 додати 12. 5х квадрат і мінус 5х квадрат взаємознищуються, ці доданки в сумі дають 0. 2х відняти 7х буде мінус 5х. І мінус 18 додати 12 буде мінус 6. І нам тепер залишається поділити на мінус 5. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Отримаємо 6 п'ятих, дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Це буде 1,1 п'ята. І записуємо відповідь. 1,1 п'ята. Ну, а тепер завдання друге. Значення різниці многочленів. 5х куб додати 3х квадрат, відняти х і віднімаємо другий. 2х куб, відняти 2х квадрат, додати х, дорівнює значенню многочлена 5х квадрат, додати 3х куб, додати 14. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус.
5х куб додати 3х квадрат, відняти х, переписали. Маємо мінус 2х куб, додати 2х квадрат, відняти х. І перенесемо доданки зі змінною мінус 5х квадрат, мінус 3х куб в ліву частину. В правій залишаємо 14. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 5х куб відняти 2х куб, це буде 3х куб, і відняти 3х куб буде в сумі 0. 3х квадрат додати 2х квадрат, це буде 5х квадрат, і відняти 5х квадрат також в сумі дають 0. І в нас залишається мінус х мінус х, це мінус 2х дорівнює 14. І нам залишається поділити на мінус 2. Отримаємо мінус 7. І записуємо відповідь. Мінус 7. Номер 478 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.17 із підручника «Математика 7» виконано.